Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дуже приємно, що ви заходите і цікавитесь моїми рецептами. А сьогодні я б хотіла разом з вами приготувати пиріжки на новому рецептові тіста. Ви знаєте, я не знаю, можливо, це і не новий рецепт, але це рецепт наших бабусь, тьоть, які готують іменно по цьому рецепту пирожечки нам смачненькі. Я дуже пам'ятаю, які пиріжки пекли в моїй родині. Це були дуже смачні пиріжечки, дуже такі вони запам'ятались на все життя. Ну, спробуємо зробити тісто, яке буде схоже на ті пиріжечки. Ось я вже розколотила, у мене двісті п'ятдесят грам кисляка, так ми його називаємо, кисле молоко. Пучку десь пів чайної ложечки солі, двадцять п'ять грам дріжджів і столова ложка цукру. Взагалі-то можна зробити опару, але я сьогодні вирішила не робити опару, а просто зразу замісити тісто. А опару, якщо робити, то кисле молоко, двадцять п'ять грам дріжджів і столова ложка цукру, щоб дріжджі почали працювати, а потім уже е, далі місити тісто. Ну, сьогодні у нас буде без опари. Я під опис, в описі під відео все опишу, грамовку, скільки чого потрібно, а ви вже будете там орієнтуватись, на яку кількість ви будете готувати пиріжки. І так, це я вже сказала. Тепер сюди ще, кроме дріжджів, наші бабусі, так вони говорять, додають от пачка розпушувача, а нам треба пів пачки розпушувача. Так, пів пачки. Так записано у їхньому рецепті. Е, так, і ви знаєте, ще сюди вони додають майонез. Я ніколи не додавала, але спробую. По цьому рецепту я готую вперше, так що поділюся із вами. Столова ложка майонезу. Так.
Розмішаємо. Так, і ви знаєте, іще додають вони горілку. <laughs> Саму просту горілку. Чай, ой, столова ложка. Так, столова ложка. І ще сюди потрібно додати одне яйце. Так, зараз ми додамо одне яйце. Так, яйце ми додали. Розмішаємо його. Так, тепер ми додамо сюди олійки. Потім я напишу, скільки я додала. Ще ми будемо додавати і вершкове масло, але трішки пізніше. Так, і додаємо борошно. Будемо додавати борошно частинами. Треба замісити нам таке м'яке тісто, а потім побачимо, скільки візьме наше тісто борошна. Я його, звичайно, вже просіяла. Перемішуємо. Ще додаємо. Мені самій цікаво, яке тісто вийде у нас по цьому рецепту. Так. Ніколи не додавала майонезу, розпушувача ніколи не додавала. А це такий цікавий рецепт. Мабуть, щось бабусі наші знали. Так, зараз додамо десь сто грам, у мене я розтопила вершкове масло. Так.
Борошно. І так, я вже замісила тісто, воно дуже м'яке. Руки я обмокала у олійку, і воно дійсно виходить дуже м'яке і вже не прилипає до рук. Ось так. І зараз ми його поставимо, щоб воно підходило. А потім уже будемо готувати із нього пиріжечки. Чекаємо. І так, тісто наше підійшло. І зараз ми будемо ліпити пиріжечки. Так, пиріжечки в нас сьогодні будуть з капустою. Так, ліпимо. Тісто дуже м'якеньке, гарне тісто. Ось такий пиріжечок у нас. Не пристає тісто до рук, гарно зліплюється. І ось такі в нас будуть пиріжечки. Складаємо у противень і далі ліпимо. Зліплюємо. Ось так.
І так далі. Тісто прекрасне, прекрасне тісто. Дійсно, бабушки знали, як приготувати тісто, щоб пиріжечки були смачні. Так, ліпимо. Дуже гарно зліплюється, дуже гарно. Тісто дуже слухняне, дуже слухняне. М'яке таке. Ось так. Такі пиріжечки будуть у нас. Дуже я довольна таким тістом. І так, пиріжки я поліпила. Зараз вони постоять, підійдуть, а потім змажемо яйце і в духовочку. І так, змащуємо яйцем наші пирожечки. Так, легенько так. Так, яйцем змастили і зараз помістимо в духовочку їх десь на температуру сто вісімдесят градусів. Я думаю, тридцять хвилин і буде достатньо. Будемо дивитися, коли вони випечуться. Чекаємо. Пиріжечки вже готові. Можна е, готувати. Рецепт я опишу. А на сьогодні все. До побачення, до нових рецептів і смачного вам!